Студія Калідор презентує Намисто різдвяних історій. Лілія Хурсяк. Різдвяне диво. Мамо, а коли наша людина нас нарешті знайде? Запитало маленьке чорне кошеня у сірої вуличної кішки. Знайде, обов'язково знайде. Треба лише вірити, відповіла кішка, хоч сама уже давно втратила віру у людей. А я вірю, мамо, я так сильно вірю, що весь час вилизую свою шерстку, щоб бути чистеньким, щоб людина мене помітила. Завтра перше у твоєму житті Різдво. Можливо, і трапиться диво, сумно промовила кішка. Раптом від удару грубим черевиком вона відлетіла на декілька метрів від дверей супермаркета, де злякано зіщулилось її кошеня, очікуючи такої ж участі. Не бійся, маленьке, злий дядько уже пішов і більше ніхто тебе не скривдить, почуло кошеня ніжний дівочий голос. А далі трапилось диво. Людина взяла його на руки і заховала за полу теплої куртки. Шкутильгаючи, кішка підійшла до вікна, за яким яскраво сяяла різдвяна ялинка, а під нею, чистеньке і щасливе, сиділо її кошеня. Лілія Хурсяк. Різдвяне диво. Читав Руслан Алексіюк. Дякую вам, друзі, за те, що прослухали цей чудовий твір. Дякую усім авторам, які вирішили долучитися до намиста різдвяних історій. У описі до відео ви віднайдете покликання на авторські сторінки, а також інформацію про збір на FPV-дрони для 60-ї ОМБР. Закликаю всіх долучитися. Нехай української буде більше, а прийдешній рік стане роком нашої перемоги. Ну а ми з вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі.